Доброго ранку, любі малята! Рада всіх я вас вітати та логопедичні заняття розпочати. Настрій супер, погода клас, а займатися вже час. Пропоную вам пограти та транспорт увесь відшукати. Багато його є на землі, у небі та навіть є у воді. Скоріше рівненько ти сідай та види транспорту називай. Літак. Який вид транспорту? Так, звісно, повітряний. Тролейбус. Який вид транспорту? Так, вірно, наземний. Пожежна машина. Який вид транспорту? Так, звісно, наземний, спеціальний. Ракета. Який транспорт? Молодець. Повітряний. Яхта. Який вид транспорту? Звісно, водний. Гвинтокрил. Який транспорт? Так, звісно, повітряний. Потяг. Який транспорт? Вірно, наземний, залізничний. Човен який вид транспорту? Дійсно, водний. А велосипед який транспорт? Звичайно, наземний. Бетоновоз який вид транспорту? Звісно, наземний, будівельний. Пароплав який це транспорт? Молодчинка, водний. А дирижабль який транспорт? Дійсно, повітряний. Таксі який транспорт? Дійсно, наземний, легковий. Транспорту є ще багато, його усього не перерахувати. Тому скоріше не зівай, а скоромовку повторяй. На машині у гараж заїжджає батько наш. Для машини це як дім, тепло й затишно у нім. А тепер повторюй за мною. На машині у гараж Заїжджає батько наш. Для машини це як дім. Тепло й затишно у нім. Молодці, ви добре попрацювали, а нам час прощатись. До нових зустрічей!